Вітаю, це канал «Фабрика новин». Я Анастасія Федор і з нами Олександр Афанасьєв, офіцер п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Олександр, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Не можу не спитати, чи бачили ви Володимира Зеленського?
Раніше колись один раз бачив.
З'явилася інформація, що сьогодні Зеленський у Бахмуті, зокрема, він зустрівся з нашими військовими. Ем, про це ви не знаєте нічого.
Ні, я був на позиції, займався роботою, активні бойові дії, тому е, не вдалося. Тим паче в Сіверську.
Зрозуміло. Наскільки це сюрпризом було для військових, тому що, звісно, це все трималося в таємниці, з зрозумілих причин не можна було повідомляти раніше про такий візит, але все ж таки і такий жест, що означає президента, поїхати в гарячу точку загалом для військовослужбовців.
Ну, як, який жест? Це ж наш не просто президент, це наш верховний головнокомандувач. І його обов'язок підтримати бойовий дух своїх військовослужбовців, тому він справляється. І це під, піднімає наш бойовий дух, і приємно, що наш президент, як то кажуть, з яйцями. Так що тут тільки плюс.
Як зараз у вас справи під час зимового періоду? Наскільки стало важче? Минулого разу ми спілкувалися, ви сказали, що ви тримаєтесь, грієтесь, все добре. Що зараз температура повітря знижується, як справляються наші Збройні Сили України?
Зараз, знаєте, температура повітря знижується, але рівень бойових дій почав взагалі зашкалювати. І ворог активно почав проводити штурмові дії в Сіверську, в районі Сіверська, в зоні нашої відповідальності. І ми докладаємо титанічних зусиль, щоб стримувати ворога, який підкидує Ч В К «Вагнер» батальйоном. Вони розбиті на групи, у них є старші. І, на превеликий жаль, це самі полонені є, тобто спілкуєшся, це статті такі, що волоси дибом стають. Як можна цих людей випускати було з в'язниці? Тобто люди, які забивали людей до смерті, жінок, які гвалтували дітей, які вбивали людей, ну, багатократно, грубо кажучи. І зараз там кому сидіти було по п'ятнадцять років, ті, хто продавали наркотики, сидіти було по п'ятнадцять років, вони просиділи там один, е, одна особь просиділа там деякий час, дуже недовго, менше року в в'язниці. І тут йому сказали, що не треба сидіти десять років, а виходиш, береш в руки зброю, півроку воюєш, і ти заробляєш гроші, і йдеш на свободу. Ну, такий от контингент.
Тобто такі от люди зараз, власне, воюють. За що, я так розумію, що вони не знають і там хоч якісь гроші їм платять чи...
Чого? За свободу.
Вони готові вбивати, різати, калічити, знищувати, палити, щоб їм було добре. За свою свободу і за свої там збагачення. Ось і все.
Загалом зміна тактики російських військових, про це зараз останнім часом багато говорять, що міняють тактику, беруть приклад, власне, з українців, тому що в нас все йде успішно, в них зрозуміло, що не дуже, вчаться в нас. Як це зараз впливає на хід бойових дій?
Ну, вони мали деякий успіх на рівні там роти, захопили декілька опорних пунктів. Ви знаєте, зараз був такий період, тиждень, і зараз він продовжується, що де одна позиція переходить із рук в руки вже четвертий раз за цей тиждень. Іменно так, щоб в цих позиціях сидять росіяни, потім ми їх знищуємо, титанічні зусилля докладаємо, наші танкісти-герої, які приїжджають в притул, і я сам їздив на танку туди, то знищив ворога в притул, е, пере, грубо кажучи, наматують їх на гусянку, то просто роздавлюють в окопах, е, ну, в такому плані. Але, на превеликий жаль, після того, як то запригує наша піхота, починає працювати артилерія дуже прицільно, і ці позиції вночі знову переходять під контроль росіян. Тобто вони користуються, ну, тактикою нічного бою, і важко допомагати піхоті, яка знаходиться в невигідній такій позиції, знищеній до того штурмовими діями, вони не дають її відновити і захоплюють її знову. І так уже декілька разів, грубо кажучи, у нас такі є випадки.
Що ж, ми сподіваємося, що все-таки якнайшвидше успіхи будуть лише на нашій стороні.
Ні, так вони на нашій стороні. Успіх і так на нашій стороні. Вони ж просто титанічні, вони величезну кількість особового складу втрачають.
Звісно, вони
У нас таких можливостей, в принципі, немає. Вони втрачають сотні солдат в прямому смислі. Там все засипано трупами. Просто буквально немає такого місця, щоб ти не побачив якогось там е- окам'янівшого росіянина, який кинутий зі зброєю, зі всім, просто його переступають. Вони не забирають ні трупи, а поранені доходять, так само стають двохсотими.
Тобто та інформація, яку писали нещодавно в Нью-Йорк Таймс, що Путіну не шкода там навіть триста тисяч військових, я думаю, що йому загалом буде і мільйону не шкода, якщо їх навіть не забирають. Також я читала аналітику Інституту вивчення війни, і що вони пишуть, що зараз видно певний розкол в армії Путіна, от саме провали наступу під Бахмутом посилюють розбіжності у лавах окупантів. Я так розумію, вони там між собою, можливо, якщо мають якісь певні успіхи, намагаються ділити їх, як це якось, це якось відображається на полі бою?
Звичайно, я не бачу російської армії. Я не бачу росіян. Верніше, як кадрових військових. Я бачу Ч В К, це зеки. Це як колись було Ес Ес, да, у німців, там війська Ес Ес, які там збирали або поліцейські частини, яких маргіналів назбирали туди і відправили на, на убой просто. Е, вони їх там різними способами підганяють в бій. От полонений розказує, що вони кажуть, якщо ви не підете в бій, артилерію наведуть на них свою.
Якщо старші, грубо кажучи, не поженуть людей, то і повернуться назад, то їх там заморозять. Що вони там не заморозять, це вбити. Відправити відпустку – це вбити. Тобто, ну, в такому плані я інколи такі жаргони їхні просто дивуюся з них. Ну, це їхня така справа. Тому немає російської армії, ну, в такому плані, як ми її бачимо. Є Л Н Р, є Ч В К, вони якось там е, міняють свої там частини на передовій. Ну, я зараз не бачу там, щоб рота, взвод іменно росіян воювали проти нас. Та багато було простіше з кадровою армією воювати, тому що вони цінують своє життя, а ми б їм показали би, куди їм треба їхати, де Кобзон. Я думаю, що все було б набагато простіше, ніж ті люди, які загнані між нами і своїми. У них смерть і взаду, і спереду.
Звісно, цікаво, що інформацію таку от озвучив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк, що російські військові загалом планують масштабні піхотні атаки, подібні до тих, які Радянський Союз практикував під час Другої світової війни. Говорять про те, що Росія готується до нового масштабного наступу найближчими місяцями, з яких поки що сторін не говорять, є різні версії, різні напрямки. От щодо такої інформації про ці масштабні піхотні атаки, чи готові наші Збройні Сили України, як з цим справлятися, якщо будуть ось так пускати своїх громадян Путін просто на живе м'ясо?
Та головне, щоб були снаряди. Дайте нам побільше снарядів, побільше зброї, і ми зробимо всю свою роботу. Це ж це не проблема. Головне, щоб було чим їх закидувати. А як це робити, ми вже вміємо, на щастя. Це не чотирнадцятий рік. Так що, думаю, все буде добре.
Так, насправді ми сподіваємось, тому що розуміємо, що від західної допомоги багато залежить. Власне, і Валерій Залужний казав нещодавно в інтерв'ю, що дайте нам таку-то кількість техніки, ми знаємо, що зробити з ворогом. Тому тут, власне, і не посперечаєшся. Є також інформація, що між окупаційними адміністраціями на різних окупованих територіях України немає єдності, мовляв, вони там також між, між собою конфліктують. От щодо того, тих, хто ще керує цими тимчасово окупованими територіями, ці люди, вони не мають єдності чому? Тому що швидше збираються втікати, можливо, і намагаються щось там ділити, чи що там в них відбувається, чи, можливо, ви знаєте?
Ну, дивіться, це моя особиста думка як юриста, да, наприклад, як людини, як я працюю в місцевому самоврядуванні, я бачу, коли люди зацікавлені, викор-, там, от якщо є там патріоти Л Н Р чи патріоти Росії, які там щось на цих окупованих територіях намагаються працювати для окупаційної влади, а є в основному їхнє там керівництво, яке приїхало туди викачати останні соки з цих територій, і потім, коли вже будуть грохотати канонада артилерії Збройних сил України, підходячи війська, просто туди звідти втікти. Ось тому у них там розбрат, що вони одні бачать, що просто відносяться до того, як до колонії, яку треба пограбувати на максимум, а потім вовремя дати звідти на лижі.
Цікаву інформацію озвучили в Конгресі США, мовляв, НАТО здатне перемогти Росію за три дні в разі зіткнення. То тоді ми розуміємо, в чому тоді проблема. Проблема в тому, що дійсно мало зброї, тому що якщо ми розуміємо, якби ми мали цю всю зброю, яку має НАТО, то, ймовірно, ми би теж теоретично за три дні могли би перемогти ось всю цю нечисть на полі бою.
Ви знаєте, да, тут треба розуміти, що от як наш командуючий каже, нам чужого не потрібно, нам треба суверенітет своєї України там, в кордонах, які визнані світом дев'яносто першого року. Е, у нас своїх проблем достатньо буде після війни, є що відбудовувати, є куди йти, і нам російська територія не потрібна. Якщо вони будуть готові до миру, це особисто моя думка, якщо вони готові до миру, е, залишити нашу територію, заплатити компенсації, відбудувати те, що вони знищили, я думаю, що е, вони можуть собі сидіти в своїй Росії, там розказати, які вони великі, і далі там. А ми собі знайдемо, е, як розбудовувати нашу неньку. Тому то якось так. Я не думаю, на рахунок НАТО три дні. Ну, коли люди говорять за три дні на війні когось там захватимо, знищимо, ці люди від війни такі далекі, що кошмар. І за три дні, щоб воювати за три дні, це треба вкласти, так як росіяни, знаєте, сходили за три дні. Не треба наступати на ті самі граблі. НАТО – це блок. Це різні організми, які мають іще якісь теорії е, спрацювати разом. При тому, що НАТО війну масштабну, тотальну таку ще ніколи не вела. Так що там, знаєте, є політики, які в армії не бум-бум, в військовій справі нічого не розуміють і розказують про якихось три дні, чи тиждень, чи це місяць буде. Це будуть великі жертви з тої чи іншої сторони, а вже зробити, скажімо так, щоб захищалися росіяни свої міста, ну, у них є якийсь стержень, який, як кажуть, умом Росію не понять. Тобто вони голі, босі, без нічого, але оцим своїм фаталізмом, е, як коли вони воюють до останнього, це дуже велика проблема, і їх приходиться знищувати. Знищувати і здатися їх е, заставити дуже, дуже складно. Це треба розуміти, щоб вони зрозуміли, що їх кинули на призволяще. А якщо вони відчувають хоча б якусь допомогу від своїх командирів чи від свого керівництва, вони воюють. І ця війна, це не так просто. І категорично проти людей, які говорять, що ми там щось знищимо за три дні. Планомірно, так, велика кропітка робота. Спимо дуже мало зараз, командири взагалі тотальну роботу проводять, особливо п'ятдесят четвертої бригади. Тобто люди працюють по двадцять годин на добу, знаєте, як просипаючись чатом, дивлячись інформацію, постійно моніторять інформацію оперативно на рівні батальйону, рот, там далі, може по бригаді, думаю, та ж сама справа. Так що це дуже складно, не так все просто.
Насправді, можливо, щось і знає той самий пан Арестович, який прогнозував, що війна ще точно буде півроку, і, власне, різні міжнародні видання, на кшталт Блумберга, допускають загалом вічну війну між Росією і Україною. От щодо затяжної війни, насправді, що говорять хлопці на передовій, чи готові, де брати? Я, чесно, не розумію, де брати ось ці сили, натхнення, коли говорять так, що війна буде та ще півроку, можливо, і більше.
Ну, ну, все просто. Треба організувати систему ротації, дати можливість людям відпочивати, виїжджати хоча б на тиждень, а то й на десять днів додому. Вони дуже швидко відновлюються, приїжджають бадьорі, підзаряджені енергією, готові далі виконувати свій обов'язок. Головне, щоб ця робота була. Бо в нас тут, як правило, в армії є така проблема, що одні воюють на дев'яносто дев'ять відсотків свого часу, а хтось, вибачте мене, ніяк не може зібратися до передової доїхати. Немає так. Якщо будуть всі воювати і всі виконувати ті обов'язки на тих посадах, яких вони стоять, я думаю, у нас взагалі проблем не буде з цим. Так що вони вистоять, настрій у них нормальний. Ну і війна йде вже дев'ять років, знаєте, я ж з чотирнадцятого року, тому я пам'ятаю, як тут взагалі це все починалося. Просто що ми відклали як в той в дальній ящик це все, і зараз маємо цю проблему. На мою думку, що тоді треба було воювати. Після Дебальцева не заморажуватися якимись мінськими, не забирати у нас авіацію, як це зробив минулий президент, не забирати у нас можливості використовувати ті чи інші збройні сили на нашій же власній території. Це було заморожування конфлікту, ось і все. Тому зараз ми якраз займаємося тим, що можна було зробити ще раніше.
За що я вам насправді дуже сильно дякую. І на завершення я би вас запитала таке. Глава департаменту культури Москви закликав вбивати українців. Власне, це не нове, що ми чуємо від російських чиновників. Вони там читають якісь свої вірші, закликають вбивати. Що порадити, якщо нас побачать, ймовірно, росіяни на ютуб-каналі, хтось зайде, побачить інтерв'ю, що ви скажете таким людям?
Ну, хай згадають, в радянські часи під час Другої світової війни був такий плакат, де була намальована маленька дівчинка з радянським солдатом, з автоматом. І він написано було «Тато, убий німця». Оце був такий же самий радянський цинізм, вони в совєтській, сталінській системі вони так і живуть. Знаєте, убий українця, там, е, піди в армію, тому що щоб дідусь там Жигуль не продавав, і соціальна реклама зараз, щоб на контракт ішов воювати. Я їм раджу згадати, що якщо вони приходять сюди вбивати, вони мають пам'ятати, що життя одне, і у нас є так само можливість їх вбити. Хай подумають.
Що ж, сподіваємось, що хоч трішки десь на якомусь рівні будуть думати в Росії, хоча більше сподіваємось на наші Збройні Сили України, які ми віримо в те, що якнайшвидше виженуть з нашої української землі ось всю цю нечисть. Буду дякувати вам, Олександр Афанасьєв, офіцер п'ятдесят четвертої бригади Збройних сил України. Дякую, що знайшли в час, такий нелегкий час поговорити з нами і сказати правду, власне, всій Україні і світу.
Україна понад усе.
Слава Україні!
Героям слава!
Я нагадаю, ви на Фабриці новин, обов'язково ставте лайк, вподобайку цьому відео, підписку і коментуйте також, що думаєте ви з приводу всього того, що почули щойно.